Дякую вам, пані Олійник.
Цей процес.
І нарешті ми переходимо до наших, якби, я не хочу сказати основних спікерів, але до тих людей, з яким пов'язана вже тепер буде дуже велика історія. Тому що якщо йти еволюційним шляхом, десять мільярдів шукати, які пану Іонову сказав той, хто жив до тридцять шостого року, потім ще мільярд на видання посібника, як в Німеччині, як це робити можна, як не можна, то у нас ані грошей, ані часу такого нема. Значить, потрібні якісь нееволюційні, я боюся вживати слово, революційні методи Львівської міської ради, щоб світ побачив, що от Львівська міська рада, новообрана Львівська міська рада, прийняла таку ухвалу, якої світ ще не бачив, але зрозумів. Але зрозумів. Пане Андріян Гутник, голова комісії Львівської міської ради з питань архітектури, містобудування та охорони історичного середовища, прошу ваших п'ять хвилин, ваша, ваш погляд.
Винести все, будинок правосуддя забудувати і все забрати. Це реально.
Дякую. Хочу сказати перш за все, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я представляю в першу чергу, і крім того, вже, напевно, в другу чергу, як голова комісії архітектури, містобудування і охорони історичного середовища, стоїть на таких засадах, як вирішення всіх питань, тобто, як ви кажете, прийняття ухвал.
Готуємо.
Тільки після того зараз ми запровадили таке, напевно, як новшество, це громадські слухання. Ми навіть перед тим, як формується порядок денний на сесіях, ми збираємо громаду, збираємо колективи, ну, збираємо людей по районах, просто оголошуємо, які питання будуть в порядку денному і які, як громада, як наші виборці приймають рішення, так ми і голосуємо на сесіях. Тому якщо якісь є навіть такі буває от журналістів запитання, чому ви проголосували так, чому ви проголосували не так, це, я говорю, є... Зараз навіть ми вже робимо такі через медію оголошення, коли, в які дні, де ми проводимо громадські слухання. І так, як проходять громадські слухання, відповідно, так само відбувається вже процеси на сесіях. Так як ми знаємо, що в міському бюджеті з минулого ще року залишилась досить така велика дзюра, досить великий дефіцит бюджету, тому зараз такий час, я вважаю, що економічна криза ще далеко не минула, і в світі, і в Україні зокрема, тому інвестора, напевно, треба виношувати на руках. Їх не так багато є, і таких інвесторів, ну, чесно кажучи, навіть як і пан Іонов, його, його відношення до якихось реставраційних робот, робіт треба шанувати. І навіть був приклад такий, коли в аптеці ми почули такий сигнал на Коперніка один, що там проводяться якісь роботи, відповідно, немає ніяких дозволів, ми відразу зреагували на то, були там на місці, подивились, але коли розібрались в ситуації, все-таки побачили, що там проводяться, ну, навіть не реставраційні роботи приміщення, а проводились реставраційні роботи мебелі, яка знаходилась там, тому що вона вже була в такому стані, що її не проводити там неможливо було. Я думаю, вона би була, ну, прийшла би в такий вже надто нікчемний стан, що вже важко би було через якийсь період щось з нею там робити далі. Але хочу просто пояснити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» стоїть на таких засадах, що ми не тільки говоримо, що ми боремося з корупцією, ми реально хочемо спробувати її побороти. І, можливо, на прикладі, де в нас є більшості в міських радах, наприклад, як у Львові. Тому що раніше багато, скажімо так, підприємців, компаній, як приклад, є мережа концептуальних ресторанів «Фест», які багато що в місті щось робили. Я не говорю, що вони робили все погане, багато в них є і вдалих е, проєктів. Я знаю, що вони мають на виході, на підході ще багато цікавих проєктів. Але ми хочемо їх просто поставити і на прикладі Бернардинського дворика ставимо в таке русло, що спочатку вони погоджують все в всіх відповідних органах, та як це центральна частина міста, яка хвилює там конкретно фест, де вони проводять і впроваджують якісь свої нові проекти. Спочатку вони мають погоджити все в відповідних інстанціях, в тому числі в охорони історичного середовища. Якщо не буде ніяких зауважень, тоді ми будемо їм видавати якісь дозвола на відкриття якихось їхніх нових бізнесів. І зараз у нас декілька днів вже, ну, вже в нас дискусія ведеться з ними довго. Ви знаєте, що було звернення і від Комісії архітектури, містобудування і охорони історичного середовища. Ми подавали, рекомендували міському голові, і Галицька районна адміністрація подавала в суд на мережу концептуальних ресторанів «Фест». І суд зараз виніс як рішення заборону будь-яких дій. Тобто фактично це означає, що неможливо не демонтувати ту скляну конструкцію, яку вони все-таки без дозволів збудували в Бернардинському дворику. І воно таке, як Гордіїв вузол. І ми з ними, ну, вони приходили, деякі звернення свої там давали. І от на комісії архітектури, містобудування і охорони історичного середовища першого числа було, ну, прийнято як таке рішення. Я буду готувати запит на сесію десятого березня, яке відбудеться Львівської міської ради, до міського голови. Звернення про мирову угоду між мережею концептуальних ресторанів «Фест» і Львівською міською радою. Вона буде заключатися в тому, що ми будемо йти, напевно, на якісь їхні розумні ідеї після того, як вони будуть затверджені в всіх відповідних інстанціях, і після того, як вони будуть оголошені на громадських слуханнях, і громада скаже, що дійсно там цей об'єкт можна запускати і робити його так, як потрібно нашому місту, нашим городянам, нашим виборцям і нашим гостям міста, а не так, як вони собі вирішили це зробити, а потім якимись шляхами то взаконювати. Тому я говорю, перше, що ми вимагаємо, і однозначно, що воно, я вважаю, що ми мусимо це досягнути, це демонтаж цієї скляної будови, яка є за адресою Валова двадцять в Бернардинському дворику, а потім після погоджень всіх відповідних інстанцій, якщо вони проходять всі норми, то можливо їм буде там видаватись дозволи там на літні майданчики, які в них був там погоджений. І навіть в них є там зараз ідея така, як взагалі розробити загальну концепцію Бернардинського дворика. Це, напевно, мало би бути на конкурсній основі, і не обов'язково, що це має бути обов'язково мережа концептуальних ресторанів «Фест». Це громада мусить вирішити, архітектура, управління архітектури, управління охорони історичного середовища, прийняти рішення, який найкращий буде проект, тому що ми розуміємо, що в міському бюджеті ми ще довго можемо вишукувати кошти на облаштування, ну, багатьох таких цікавих е, історичних об'єктів, як Бернардинський дворик і багато інших, які є у Львові. І якщо є інвестори, але я говорю, інвестори, щоб вони були не варвари. Які інвестори, я говорю, ну, відношення пана Іонова, ще раз наголошую, мені, в принципі, подобається його такий реальний, правильний, скажімо так, європейський підхід, а гіпсокартоном центральну частину міста Львова ми, ми, ми не можемо огородити.
Пане Гутник, от на цьому слові, я так чекав, коли про гіпсокартон скажете, бо ще п'ять хвилин якраз ефіру в інтернеті треба.
Тільки хочу, хочу закінчити.
Громада завжди проголосує за гіпсокартон і попсу на громадських слуханнях.
Ну ні, не, не
Знаєте, коли ми запрошували одного з е, підприємців на наше засідання, а він каже, а в чому проблема? Та тут нема жодної проблеми. Спочатку береш в оренду, потім кілька років правдами і неправдами приватизуєш, а потім робиш, що хочеш, і все буде нормально. Тобто, він каже, що тут дискутувати? Є схема, за якою треба працювати. І на цих словах, пане Гутник, будете відповідати, я вас дуже прошу, бо ваш колега, пан Плахтій, не, не матиме своїх п'ять хвилин в інтернеті, так? Ну, такий формат, будь ласка.
передаю йому слово.
Отже, пане Плахтій, голова комісії Львівської міськради з питань комунального майна та власності. Ваших п'ять хвилин, ваш підсумок, а відтак ми перейдемо до запитань журналістів. Дякую.
Також представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Значить, я буду коротко, тому що коментувати всі, все те, що було сказано до цього часу. Значить, значить, дуже, дуже гарно мені сподобалася, значить, та концепція, яку, яка, в принципі, була зроблена, яка була висунута Анатолієм Забарилою, яка була готова з дві тисячі сьомого року і викон... з дев'яносто сьомого року і виконувалась до, до дві тисячі сьомого. Єдиний недолік цієї концепції, я вважаю, є в тому, що концепція, це не має бути концепція. Це має бути, це має бути загальний проект, який має містити всі дозволи, який має містити всі погодження, який має містити приблизний кошторис і як має виконуватися робота. В такому випадку інвестора ми, підсов, ми подаємо проект йому такий, який він бачить, що які затратні частини він має провести при виконанні даних робіт. А міська влада і відділи архітектури, і всі, значить, вони мають просто контролювати за проведенням цих ремонтних робіт, чи вони відповідають тій концепції, яка поставлена була, чи не відповідають. Те саме, я вважаю, на сьогоднішній день стосується паркінгів. Паркінги в нас віртуальні. Розумієте, ми дали місця під паркінги, які проколи, на якій глибині будуть робити. Чому, наприклад, в цій частині, ми, якщо ми говоримо про Петрушевича, Чи, чи, чи концептуально буде для інвестора вигідно зробити там паркінг підземний, який, ви розумієте, коштує мільйони і мільйони євро на сьогоднішній день, не надбудувавши верхню частину і не зробивши там якихось більш прибуткових споруд. Тобто не можна ставитися до бізнесу, розумієте, якось односторонньо. Нам треба висовувати програму. І ця програма на сьогоднішній день, вона має бути розроблена повністю. Вона має бути розроблена з кошторисом, вона має бути розроблена з приблизним, з приблизним розрахунком цього, цього бізнес-проекту, що він може приносити в даному районі і що він не може приносити в даному районі. Погоджуватися так само з управлінням охорони навколишнього середовища, щоб він не рвав, так як в нас є деякі місця, які є в центрі міста, що є надбудови, які не відповідають цим всім проектам. Власне, від того, я думаю, ми відштовхнемося і будемо робити, власне, наше дане історичне середовище в тому плані, яке воно має бути. В нас буде абсолютні обмеження по виконанню цих робіт, які в нас проводяться. Друге питання. Ми так само, от якщо що стосується Укрзакт-реставрації, так само ми, ми розуміємо, що дуже багато робіт, які виконані для міста, які виконані для міста цим прекрасним інститутом, але місто так само, тобто я пам'ятаю з минулої каденції, ми так само йшли на зустріч по орендній платі, ми так само йшли на зустріч по списанню тої орендної плати на сьогоднішній день. Тобто ми стараємося, будемо допомагати всіма силами, прошу писати звернення, і ми будемо їх розглядати і звертатися до міського голови з тих, з тих питань, щоб ми якось могли, щоб ми якось могли ці питання вирішити. Вирішити, тому що такий інститут однозначно у Львові потрібний.
Борги віддайте.
Так, до, ну, я, я, я не віддаю борги, на жаль. <laughs> Як, на жаль, я, я стараюся, я стараюся в житті їх не створювати, розумієте, і тоді нема що віддавати.
Це і вирішить проблеми.
Тоді можна розвиватися спокійно і йти вперед. Так, про це ми сказали, про паркінги ми сказали. Значить, інвестиційний проект має бути повністю погоджений. Значить, тобто, ми хочу, я хочу наголосити на тому, що недавно була делегація, їздила в Вроцлав. Тобто, яка, яка користь цієї поїздки і яка концептуальна е, різниця між проведенням цих робіт в нас і проведенням цих робіт в Вроцлаві? Значить, однозначно, що в Вроцлаві на сьогоднішній день е, роботи в історичній частині міста проводяться на основах співфінансування, про що так само сказали наш е, шановний представник е, німецької компанії. Це є співфінансування. Співфінансування є надзвичайно добре. Чому? Тому що мешканці, внісши в реставрацію і в реконструкцію будинку хоч якісь кошти, вони будуть до цього будинку і до цього майна ставитися абсолютно інакше. Друге, значить, процес співфінансування, ми розуміємо, якщо йдуть дотації Європи, якщо Вроцлав має один мільярд євро міського бюджету, в них абсолютно інакші можливості для того, щоб по тій охороні історичного середовища. Але сама концепція є абсолютно правильна. І на сьогоднішній день потрібно, і ми, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», так само декларували, що ці питання мають бути вирішені. Друге, значить, ми говоримо на сьогоднішній день за це, і от з тою проблемою, яку сказав пан Андрій Іонов. Ця проблема є в чому? Ми робимо на сьогоднішній, на сьогоднішній день, ми кажемо, людина зробить ремонт в приміщенні комунального майна, потім під час приватизації ми їм враховуємо цей їхній же ж ремонт, ми враховуємо їхній же ж ремонт, і вони за нього ще раз оплачують, платять комунальному майну. Тобто в них немає, в нас немає на сьогоднішній день системи компенсації. Тому, е, тому в нас наша комісія на сьогоднішній день настоює на тому, щоб ми робили компенсацію, якщо ці ремонтні роботи проведені з погодженням, проведені зі всіма дотриманнями законодавства, які на сьогоднішній день дозволяють це робити в певній, в певній, в певному обсязі. Тобто в нас є певні обмеження по цій реконструкції і по компенсаціям, які мають бути, але це буде перший крок, якщо ми людям будемо повертати за ті ремонти, які вони роблять з погодження комунального майна, які роблять з погодження управління охорони історичного середовища, комісії і всіх решта речей. Рада, і ми будемо за це старатися. І я вже питався, значить, тобто в нас такий перший прецедент є, ми, в нас фірма звернулася, яка мала ці роботи. Ми направили зараз на перевірку цих всіх даних в управління комунальної власності. Ми надіємося, що це питання буде винесено на сесію. І перша ластівка якогось, все-таки якоїсь компенсації людям за те, що вони проводять ремонтні роботи в історичній частині міста, буде зроблена. І це буде якимсь першим кроком для того, щоб люди не боялися в те, що вони, що вони вкладуть якісь кошти в історичне середовище, в ті приміщення, які вони орендують на сьогоднішній день, і будуть змушені за них же, за цю свою реконструкцію заплатити при їхній приватизації. Я встиг? <laughs> Так.
Ви встигли, ви встигли, пане Плахтій.
Дякую.
Дякую вам. Я єдине, що подумав, що так буде доти, доки ви будете керувати комісією, так? А підете ви на підвищення, і інвестор знову зупинить, буде, буде мати проблеми, так?
Прийдеться керувати комісією постійно.
Так. І тоді, так. Тоді буде чергове засідання або прес-конференція, і будемо згадувати
Довічно, довічно. Як, як пан Іонов казав, дати мені таку грамоту, <laughs> щоб керувати комісією.
довічно.
Комісію.
Дякую. Це була трансляція в інтернеті засідання Львівського прес-клубу на тему, що треба зробити Львівській міській раді, щоб історична